Я живу у Новій Каховці, в мальовничому місті на Дніпрі. Навчаюся у ПТУ номер 14. Моє училище в цьому році святкує 40-річний ювілей. За цей час професію отримали більше 12 тисяч юнаків та дівчат. Сьогодні в училищі вчаться майбутні електромонтери, верстатники широкого профілю, радіомеханіки, слюсари з ремонту автомобілів, гувернери та кондитери. Але найкраща професія сьогодення та, яку я обрав – кухар. Звати мене Ларюшин Іван. З дитинства мріяв навчитися готувати смачні страви та гарно їх оздоблювати. У рідному училищі я крок за кроком оволодіваю секретами кулінарної майстерності. У цьому мені допомагає наш майстер виробничого навчання Ольга Миколаївна Щеплік. Вона людина з великим професійним досвідом, вимоглива і справедлива. Вчить нас бути акуратними у роботі, зібраними та ініціативними. Мені дуже імпонує її життєве кредо: «Не кажи не вмію, а кажи навчусь». Уроки виробничого навчання для мене – це можливість не тільки проявити свої здібності, а й фантазію та естетичний смак. Сьогодні недостаточно просто смачно приготувати, треба уміти прикрасити та подати. У цьому допомагає мистецтво карвінгу, яким ми оволодіваємо у виробничій майстерні. Практика на підприємстві – іспит на зрілість і компетентність, адже треба показати, чому навчився у майстерні, і не осоромити майстра та училище. Я працював у самих відомих та престижних закладах готельно-ресторанного бізнесу міста, яхт-клубі та прем'єрі. У мене чудові наставники, у яких є чому навчитись. Побачене на виробничій практиці відпрацьовую вдома. Люблю удосконалювати рецепти та експериментувати. Із задоволенням пригощаю рідних, друзів та вчителів. Для мене важливо почути їхню думку. Кухар – незамінна особа на різних масових заходах. Тому без нашої групи не обходиться жодне свято ні у місті, ні в училищі. Ми обслуговуємо польову кухню на День перемоги, Пригощаємо городян смачним тортом на День міста, випікаємо млинці на Масляну, показуємо майстер-клас на ярмарках професій, організовуємо виставку продаж кулінарних виробів на День відкритих дверей. Усе це сходинки до досягнення вершин у професії та життєвого успіху. Прикладом успішної людини для мене є Арам Мнацаканов, суддя шоу-проекту «Пекельна кухня». З ним мені вдалося поспілкуватися під час зйомок програми «Війна світів» у Новій Каховці. На згадку він подарував нашій групі журнал з автографом. Мрію вчитися далі, стати успішним ресторатором, вигадувати нові кулінарні шедеври та забезпечити достойне життя моїм рідним.